Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати новий об'єкт. Це чотирьохкімнатна квартира для оренди, розташована на митниці по адресі Героїв Дніпра 81. Квартира у нас на четвертому поверсі. Є всі меблі, техніка. В даній квартирі три кондиціонери, телевізори, Wi-Fi, все є. Із спальні чудовий вид на наше Дніпро. Зараз покажу вам. Ось безпосередньо, бачите, дуже близько. Тобто можна ходити спокійно на пляж. От, це спальня така наша. Штучний камін. Ця кімнаточка закрита, там речі власників. Ось така у нас ванна кімната, встановлена пралочка. Сама ванна. Тут у нас сховані ну, всі такі постільна білизна і все таке, яке можна, це всім цим можна користуватися. Це санвузол, додатково встановлений бойлер. От, дитяча кімната. Така. Також з видом на Дніпро. Такий коридор. Кухня. На кухні у нас також є телевізор, холодильничок з морозильною камерою, сама плита, мікрохвильовочка, система там очистки води є, тобто бігати, ховати нічого не потрібно. І ще одна така спальня, в якій також встановлений кондиціонер. Це заберуть, вивезуть. Ну, ось так. Якщо у вас залишаються якісь додаткові питання, будь ласка, телефонуйте нам або пишіть директ.